Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка, для того, щоб ми з вами привіталися, включайте камери, а далі вже за вибором, як вам буде зручно. Ми раді вас бачити. З гарним настроєм маємо надію. Анастасія, будемо вдячні, якщо ви теж при, е, вимкнете камеру.
Я не можу, не вмикається.
Не вмикається камера?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Златочка, привіт. А у нас зараз заняття для дорослих. Будеш з нами? Так? Добре.
Злата вже з нами займалась.
Це буде інтенсивно. Ну, ми маємо надію, що ти справишся. Ну що ж, будемо починати. Хто до нас приєднається, ми будемо вдячні. А вам гарного вечора, гарного заняття.
Так, починаємо з розминки. Встаємо і починаємо з jumping jack а. Робимо коло і в інший бік. Тепер п'ятки до сідниць, коліна вверх, п'ятки, коліна. Робимо вдих, видих, ще, видих, затримали подих і вниз. Ручки на колінка, присіли. І голова направо, наліво. Вперед, назад, вперед, назад. Сидимо. Ручку, ручку придавлюємо плече. Інше. Я зроблю тихіше. Що воно мені кричить? Стоїмо, стоїмо, придавлюємо. Один, два, три, чотири. Ще раз лікті. Ліктями штовхаємо коліна в різні сторони.
Стоїмо, штовхаємо. Силою штовхаємо. Підіймаємось, робимо вдих, видих. Робимо замочок, розвертаємо долоньки до підлоги і робимо коло грудьми. Один, два, три, чотири, п'ять. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Ручки в різні сторони. Не рухаючи плечима, робимо велике коло. Два, три, чотири, п'ять. В інший бік. Велике-велике. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер малюємо знак вісімку лежачу на, на підлозі бедрами. Більше, більше. Завертаємо бедра. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Піднімаємо коліно і малюємо від коліна коло. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо ніжку і витягуємо якнаймога далі, але не нахиляйтесь вперед, залишайтесь рівненько. Витягуємо ніжку. Наскільки можливо. Витягуйте, витягуйте ще. Стоїмо рівно. Інша ніжка. Не нахиляємось. Є, супер. Поїхали коліна. Один, два, три, чотири. До себе. Один, два, три, чотири. Колінка вперед, назад, в один бік, назад, в інший бік, назад. Стопи стоять на підлозі. Ще раз. Вперед, назад, бік, тільки коліна, тільки коліна. Стопи залишаються. Ще. Є, молодці. Стопа по колу. Дуже гарно розминаємо голеностоп. Розім'яли. В інший бік. Друга ніжка.
В інший бік. Робимо гарний вдих, видих. Так, вправа на прес буде робитись з підлоги. Дивіться. Е, треба е, правильно зайняти положення. Я лягаю на лівий лікоть, вирівнюю ліву ніжку, праву ставлю на п'яточку, зігнуте коліно. Ліву ручку вивожу назад і буду за рахунок пресу підіймати ніжку і ручку. Дивіться, один, вирівнялись, два, вирівнялись. Тільки дивіться, не просто руку з ногою. Це не так. А робимо за рахунок пресу. Скручування і вниз. Вдих, видих. Поїхали п'ятнадцять разів. Рівна ніжка. Не поспішаємо. Акцент весь на прес. Ручку виводьте назад. Ще. Хто зробив, змінює. п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Концентруйтесь на пресі. Скручування, начебто прям сутулимось. Потім повільно назад. Я, наприклад, ніжку не опускаю повністю на підлогу, тому навантажую прес ще більше, бо е, прес в, ста, в ста, статиці тримає ногу. Є. Є по п'ятнадцять. Так, я не бачу, що там Віка робить. Так, тільки ноги бачу. Так, наступна вправа. Ми стоїмо в планочку. Планку пам'ятаємо, сутула спина, втягнутий животик, підкручені сіднички. Ручки чисто під, точно під плечима. Я тягну праве коліно до лівого ліктя, потім розвертаю його і ставлю на місце. До, ліве до правого в сторону і на місце. Один, два. Роблю все повільно, начебто робот.
Робимо, робимо, я подивлюсь на вас. Кому потрібна буде допомога, то кажіть. Настя Челенко, не спішіть, робіть повільно. Аліна, ну нижче сідниці. Так, так, так. Бачу, молодець, відпочиваєш, в горку стаєш, молодець. Злата, чого виключила камеру? Я все одно бачила все. Робимо, робимо. Я скажу, коли стоп. Робимо. Робимо не на кількість, а на час. Ще робимо разом зі мною. Не здаємось. Ще десять разів робимо. Тобто по п'ять на кожну ніжку. Злата виходить? Супер, молодець. Я сподіваюся, ті, хто без камер, теж займаються, так? Є, молодці. Наступна вправа. Ми лягаємо на спинку, ніжки поширше. Лягаємо. І, е, не рухаючи ніжок, вони зафіксовані. Піднімаю верхню частину тіла вперед. Через круглу спину лягаю. Знов вперед. Через круглу спину лягаю. Таких треба зробити тридцять разів, але обов'язково, щоб у вас поясниця лежала на підлозі. Якщо в когось є якась гантеля або якась бутилка з водою, ви можете взяти в руки. І це буде вам такий додатковий, додаткова вага. Більше витягуємо, піднялись і витягнулись вперед. Через круглу спину назад. Ніжки зафіксовані. Робимо, робимо. Е, носочки на себе тяніть. Отак. Тоді колінка е, будуть рівні. Є, Аліна молодець, гарно лягаєш. Віка є. Віка, коліна, коліна тримай рівно. Настя Челенко бачу.
Робимо, робимо. Сьогодні я з вами працюю. Незважаючи на те, що в мене це вже четверте тренування. Вірю в вас, ви молодці, понеділок, те, що треба. Маякнете мені потім в камеру, хто вже відчуває прес. Є, <laughs> супер. Є, є. Скільки разів залишилось? Покажіть на пальцях. Скільки зробили?
Анастасія вже все, мабуть.
Супер. Злата, п'ять, давай, п'ять можеш. Давай, давай, в тебе вірю. Віка там відпочиває, напевно, теж вже зробила. Давай, Златочка, чекаємо тебе. Аліна, до, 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 доганяй нас. Зараз буде складна вправа, але я знаю, що ви з нею впораєтесь е, стовідсотково. Ми лягаємо на бік, на лікоть, чітко в рівну лінію. Ніжка на ніжці. Отако. Зараз спробую відійти, щоб було видно. Рівна лінія. Тобто, якщо ви будете на себе дивитись, ви повинні бачити бедро, коліно і вашу п'ятку. Щоб це була рівна лінія. Другою ручкою я підіймаю себе і вивожу цю ручку вверх. Натягнута, начебто струнка. Підіймаємось і тримаємо. Я хочу на вас подивитись. У вас повинна бути опора в носочки, ну, в стопи, не в коліна. Є, молодці, стоїмо. Я засікаю тридцять хвилин, хотіла сказати, секунд. Стоїмо, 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 молодці. Ручку, ручку догори. Є, молодці, трохи на мене таз. Вирівнюйтесь, не робіть вугла. Не робіть отако, отако. Рівно, таз видавайте вперед, руку наверх. Залишилось десять секунд, давайте. Я вас вірю. Ще трохи. п'ять, чотири, вище, три, два, один, молодці. Без відпочинку, інший бік, бігом, тридцять секунд. Вже, вже готові, перевернулись. На ручки підняли, ручку, поїхали, засікаю.
Таз на мене, рівна лінія. Тримаємо, тримаємо, залишилось п'ятнадцять секунд. п'ять, чотири, вище, три, два, один. Молодці, супер. Наступна вправа. Ми піднімаємо трохи ніжки, трохи вище, робимо кут е, трохи більше, ніж дев'яносто градусів. І тягну ручки до своїх стоп. Один. І на місце. Два. І на місце. Три. І на місце. Чотири. І на місце. Дивіться, тут я тягну свої ручки. Ніжки, вони мінімально підтягуються, тому що я тягну груди з плечима. Тому вони трошки притягуються, але не треба робити таку пружинку. Тобто ноги зафіксовані, і я тягнусь один, два, три, двадцять разів. Поїхали. Більше тягніться ручками. Є, є. Тягнемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, супер. Давайте, давайте ще трохи. Не, не, не виводьте коліна, коліна зафіксовані. Є. І остання вправа на сьогодні на прес. Це ми лягаємо і будемо піднімати руки догори, ніжки вниз. І будемо піднімати праву ручку, ліву ніжку перед собою, робити е, складочку. Показую. Один, два, три, чотири. І на другу сторону. Один, два, три, чотири. Робимо по чотири рази. Один, два, один, два. І так робимо чотири підходи. Поїхали. Чотири рази одна ніжка, чотири рази інша. Це одне коло. І таких чотири кола. Віка, вище ніжку піднімай. Ви повинні зустрічатись десь посередині з ручкою і ніжкою. Не внизу, не вверху, а посередині.
Віка, тягніться, будь ласка, до стопи більше. Оп, коліно м'якче і до стопи. У Аліни там е, жива гантеля ще є. Настя, молодець. Злата зробила? Молодець. Піднімаємо одну ручку, а інша повинна залишатись на підлозі. Так, є, я так розумію, да? Чекаємо ще Настю. І в нас заключення, це наша розминка, розминка, розтягування. Але в нас буде сьогодні лайтове, трохи йоги, скажімо так. Становимось на четвереньки, робимо круглу спину, максимально круглу, втягнули живіт, поклали сіднички на п'ятки і робимо якнаймога нижче хвилю, витягуємось вверх. Звідси, дивіться, вниз, повзу, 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 витягнулась вверх. І назад. Кругла спина сіла. Ще поїхали вниз, якнаймога нижче, нижче, нижче витягуємось. І назад. Кругла спина. Залишились круглою спиною. І робимо коло. Один, два, три. В інший бік. Один, два, три. Тепер підтягуємо ручки. Голова вниз. Ставимо ніжку. Через круглу спинку сіднички підіймаюсь. Роблю коло плечима. Роблю повільний, повільний вдих. На носочки тягнусь догори. І повільний, повільний видих. Вниз. Ще. Вверх. Догори, догори. І макушечку витягую. І вниз, наче кулька. І такий добрий, гарний вдих робимо. Різкий затримали подих і максимальний видих. І ще раз. І різкий видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте?
Мікрофони активні, можете поділитися своїми враженнями.
Добре.
Все супер, ви найкращі.
Почуваєте? Я думаю, після такого тренування не можна почувати себе якось не, негарно. Суперово відзаймалися, ви великі молодці. Пані Ксенія, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, пані Ксенія.
Дякую, тренування супер було.
Дякую.
Ми чекаємо вас наступного разу. Слідкуйте за розкладом і до наступних зустрічей.
До побачення.
Все, па-па!
До побачення.
До побачення.